Маю два шматочки такого м'ясного ребра. Зараз налию водички і поставлю, хай вариться. Хочу сьогодні зробити капусняк. М'яско в мене вже покипіло. Зараз я почистила дві великі бараболі, дві картоплі великі, розрізала навпіл і морквинку покришила. Це зараз додам в каструлю. Картоплю кидаю цілу, я потім її помну. Ну і моркву сюди. Пшона беру всього дві ложки. У мене каструлька невелика, пшоно зараз переберу і помию до чистої води. Пшоно гарно промити в гарячій воді. Я його додаю вже в каструльку. Ось така в мене біла гарна капусточка, гарно вкисла. Ще недавно сікла. Я її трошки хочу посікти, щоб вона не така була длінна. Зроблю її коротшу, щоб не тягнулася за ложкою сильно. Ну, а тепер сюди викидаю. Додаю в каструлю. Сюди ж хочу додати ще перекручені в мене помідори є. Теж сюди додаю, щоб було смачно. Ось так, повна каструлька буде. Водички долила. І тепер на маленький вогонь, і хай помаленьку мліє. Як моя дочка каже, здорова їда. Додаю зелені до свого капусняка. З морозилки в мене кріп. Такий гарний, зелений, гарно зберігся. М-м-м. Оце вкуснятина йде. Хай прокипить, можна вже виключати. Можна й обідати. Такий, м-м-м. Такий капуснячок. М-м-м. Всім смачного! Мені теж. Бувайте здорові! До зустрічі!